За рік ми вже дали результат. Ви знаєте, скільки треба було працювати? Ви знаєте, скільки треба було працювати, щоб за п'ять стільки років зробити те, що зробили ми для вас? Ми для вас. Для того, щоб ви мали що показати. Для того, щоб ви мали що виставити.
З початком тижня Мукачівська дитяча школа мистецтв номер два стала епіцентром незгоди. Колектив і батьки виступили проти так званої оптимізації закладу, про яку вони дізналися нещодавно.
Шановні мукачівці, шановна громада міста Мукачева, я дуже хочу, щоб все Мукачево знало про те, що рішення, які приймаються у нас у ратуші, міським головою, відділом культури і всіми остальними органами, які там нібито розробляють проектну документацію, я хочу, і всі знають про це, що має бути обговорення громадськістю. Ми коли вибирали, ми вибирали мера, голову і захисника.
Дискусія почалася в школі за участі начальника відділу культури, викладачів та батьків дітей, які навчаються в цьому закладі. Міська влада пропонує оптимізувати заклади і об'єднати першу і другу школу мистецтв в одну.
Я видрукувала проект рішення, де дуже коротко написано, про що йде мова. Значить, з метою оптимізації, тобто заощадження коштів, де є висновок бюджетної комісії, що місто Мукачево це потребує нагально зробити. Перше. Друге, враховуючи рекомендації постійної депутатської комісії, де є та рекомендація?
Сьогодні шістнадцята тридцять, я вам відповім на це запитання, шістнадцята тридцять лише буде засідання.
Третє, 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 я закінчу, потім відповісте. Третє. Де є висновок експертної комісії щодо технічних умов першого а, школи номер один, яке зможе охопити такий великий об'єм і учнів, і викладачів водночас. Тобто три офіційних документа, підписаних спеціалістами, ми потребуємо для того, аби продовжити розмову.
Є відділи, шість відділів чи сім у даній школі. Вони в цій будівлі, їм тісно, мало місця, на жаль, ми не можемо нічого.
Викладачі відмовляються приєднуватися до іншого мистецького закладу, адже, за їх словами, є ймовірність втратити роботу. Батьки ж наголосили на незручності від такої ініціативи.
У мене одна дитина і ходить на два відділи. Що мені робити? На фортепіано туди бігти, на хореографію сюди, а на сольфеджіо куди мені бігти? А я буду працювати де?
Дискусія тривала з різкими запитаннями, однак конкретні відповіді ніхто не почув. Ірина Калій повідомила, що міський голова зможе пояснити ситуацію о чотирнадцятій тридцять. Однак, не дочекавшись вказаного часу, викладачі та батьки одразу попрямували до Андрія Балоги. Малий зал ратуші оточили обурені і невдоволені.
Можемо порівняти Бокшая і Ерделя і разом скласти, о, то Ну так розумієте, то точно так і музичні школи. Бо кожна школа має, має вже якийсь досвід, вже зроблений. Розумієте, так що то, то не мож, не мож таке робити із школою мистецтв.
Ми є, наприклад, музична школа номер два міста Мукачева. Невже музична школа номер два міста Мукачева неякісно виконує соціальне замовлення? Мені здається, дуже якісно, тому що, тому що коли я, як випускниця школи, поступала до навчального закладу, мене запитали, де ви навчалися? Я кажу, музична школа номер два. Музична школа номер два. Тому я не думаю, що доцільним є об'єднання, як ви кажете, оптимізація, тому що школа втратить свій тезаурус. Школа втратить свою родзинку, а ви втратите також родзинку міста.
Йде такий просто простими такими словами, елітні діти багатих людей і мої діти, яких я не зможу дати їм повноцінну освіту, хоча вони мають всі талановиті. Скажіть, будь ласка, що мені помирати з моїми дітьми?
Ні.
А що робити?
Тепер кажу. Нам треба трохи розширитися більше, ніж до культури.
Мукачівський міський голова запевнив, що це рішення поки залишиться замороженим, але наскільки невідомо.
Нічого не чіпається до того, поки в нас не запрацює перша або друга школа повного дня, де батьки на власному досвіді перепевняться, як воно працює. Зберігається, тоді в нас заморожуємо це рішення.
Тобто
Домовились? Але інше. Шановні, можна, будь ласка, ще одне?
Одну, можна секундочку.
Прошу.
Бо поки шоста школа таке зробить, то моя дитина закінчить, розумієте?